Ще сьогодні підготувала, в нас є багато миючих засобів, якими ми раніше користувалися, на основі хлору. І ще трошки хочу сказати вам за хлор. Хто, хто знає запах хлору, <laughs> хлорки? Всі знають. Слава Богу, що потрошку ми від цього відходимо. Але ж все рівно сьогодні багато ще засобів використовують хлор. Що таке хлор? Це хімічна зброя, яку використали вперше в Першій світовій війні як хімічну зброю, коли ці ж німці з англічанами там напали на них і кинули бомбу цю. І навіть без бомби ну, загинуло дуже багато людей. От, тому, ну, навіть ви, коли от, пам'ятаєте запах дитинства, запах хлорки? Чим воно очі, як для очей? Виїдає очі. Я пам'ятаю, у мене ванна кімната, ну, стара ванна моя була, так ця, ну, засоби, тими, якими ми користувалися, вони роз'їли емаль. Емаль роз'їли на ванні кімнаті, правда, вона стає е, шершава. То ви уявляєте, що відбувається з організмом. Тобто це і слизові, і дихальні шляхи і так далі. Я хочу сьогодні вам продемонструвати експеримент. Я ось ходила, ходила по всій хаті, збирала своє волосся. Думаю, в хазяйстві пригодиться. <laughs> Зараз вам покажу. Дивіться, назбирала я, поки Вова не бачив. Коротше. Ну, це, це моє, коротше.
Ти линяєш чи що?
Ну, <laughs> да, ну, вже зараз воно не випадає, але тим не менше. У мене є засіб з тим засобом, яким ми всі користувалися. Я таки хочу цей, показати вам дослід. А давайте, будь ласка, виключимо наші еті. Ну, бачите, все по-чесному, волосся і доместос. Так? І хай воно стоїть, тому що вона знадобиться деякий час, хай постоїть. А я ще покажу вам. <clears throat> Так що я хотіла сказати за хлор. Дивіться, ви думаєте, що на хі-, от, шкода так, всяких хімічних речовин, це для тих, хто десь на якомусь шкідливому виробництві працює, це, це про тих людей, це не про мене. Так? От, так от, дивіться, вчені порахували, дівчата, які вдома, ну, ми вдома всі що робимо? Прибираємо безкінечно, правда? Користуємося цими всіми засобами. І дивіться, якщо ви нанесли цей засіб куди? Ну, на ванну, на унітаз, що ви робите? Ви нахиляєтеся прямо до цього. І концентрація шкідливих речовин в п'ять разів перевищує концентрацію на самому шкідливому виробництві. Де я кришку діла, бо воно таке пахуче. Ви не бачили?
Ось вона прозрачна за стаканом.
Ага, пробачте, бо він так мені пахне, що я його закрию. <clears throat> Так от, в п'ять разів перевищує концентрація хімічних оцих хлору, ну, і різних хімічних речовин. Тому домогосподарки найбільше, ну, якби, мають ризик захворювання оцих усіх, ну, від цього всього. Тому що, дивіться, ви дзеркало миєте, ви попшикали, і що ви робите? Ви зразу ж трете, і вас дуже ж, ну, близька, близько контактуєте ви з цим всім. І от дивіться, беремо, таки прийдеться ще раз відкрити. Беремо сік. Я сьогодні це ж наливала сік вишневий у вас тут в кафе. І якщо ви візьмете цей засіб, нальєте сюди ще трошки. У мене тут є паличка. Так, а ну що буде? Ну, це ще, ще соки такі, ну воно виїдає колір взагалі-то. Сок, якщо взяти натуральний сок, він повинен виїдати колір. Він виїдає колір. Ну, так як у нас ще й сок не натуральний. <laughs> То, ну, <laughs> то тут... Але тепер я що хотіла показати. Беремо наш... Але все рівно, він, бачите, він змінив колір, він, він виїдає колір його. Беремо наш засіб, переходимо до наступного нашого засобу, який називається е, засіб для ванни і туалету. Альтернативу шукаємо, правда? Тому що ми розуміємо, що те все воняє, і так не там пахне, і туди, і сюди. Ну, це сік якийсь ще, звісно.
Даже синенькая стала, даже еще.
Шановні. Ну, шановні друзі, тобто хлор, він виїдає це все діло. І зараз я вам, ну, ще оце постоїть, засікайте десь через п'ятнадцять хвилин, мені нагадаєте, я буду сюди заглядати. Да, буду заглядати сюди. О, тепер е, у нас є засіб, на, наш, називається, ось він в таких літрових бутилках продається. Це наш засіб для ванни і туалету, баньо. Е, написано по-турецьки баньо вісі, е, баньо баня по-турецьки, ванна, засіб для ванни і туалету. От, він також на основі мильного горіха, але сюди ще додані трав'яні кислоти, ну як лимонна кислота, як яблучна кислота, да, з яблук кислота, і додан іще перекис водню. От такий засіб. Він абсолютно безпечний. Цей е, засіб має документ, який, це хіміч, ну, це, ну, дослідження лабораторії, що він вбиває чотирнадцять видів грибків і бактерій. І цей документ, він затверджений Міністерством охорони здоров'я Туреччини. Має документ, я його перекладала в бюро перекладів на українську мову. І у вас тут в каталогі ви можете подивитися.
І тут є перелік цих грибків і бактерій, якщо ви прочитаєте. Ну, тут дуже мілко, хто, хто бачить, вдома може прочитаєте, дуже, ну, маленькими літерами, але можна прочитати. Які грибки і бактерії він убиває. Увага! Пневмонія, кандіда, усі види цих стафілокок, золотий стафілокок, ентерокок, ну ці всі, та, всі коки, да, так, далі. Іде, що там ще я сказала, пневмонія, що ще, Вова, нагадайте мені, кандіда. Ну, коротше, оці всі страшні захворювання, от раніше, пам'ятаєте, я знаю, у нас в місті, я жила в іншому місті, в нас закрили роддом, тому що а в нас стафілокок або ще щось там буває, його не, не, ну, чого закривали роддом?
Стафилококк. Стафилококк, да?
От чого його закривали?
Стафилококковый.
Бо його важко було вивести, правда? Дуже важко. Так от ви, ставля... ви уявляєте, наш е, оцей же ж засіб, він вбиває ці всі мікроби, ці всі бактерії, ну буквально за, ну, за хвилини, за, ну не можу сказати, за секунди, ну може там за хвилини. Дуже швидко вбиває, ви уявляєте собі? І якщо ви будете користуватися цим засобом, ви будете абсолютно впевнені, що в вашій квартирі все чисто. Абсолютно чисто, тому що сьогодні літо, дивіться, в чому ви прийшли, так? В босоніжках, ви йдете по вулиці і ви не знаєте, що ви додому принесете, правда? Літає все це в повітрі, і що ви додому принесли. Так от, будь ласка, у вас є засіб, яким ви будете користуватися, і ви будете впевнені. Наша компанія пішла далі, шановні друзі. <clears throat> На сьогоднішній день миючих засобів дуже багато, правда? І для того, щоб відрізнятися якось від усіх інших, показати, чим ми відрізняємося від всіх інших засобів. Тому що ті кажуть, нам з Німеччини везуть, а тим з Італії везуть, а тим з Польщі, а в нас там такі, а в нас ще краще. Ви розумієте? Ну, сьогодні от така гора цих всіх засобів. І от чим Ерсаг відрізняється від усіх? Оце ж зробили це дослідження, що цей засіб, він безпечний для шкіри людини, без, для шкіри людини, і він е, е, виводить грибок. Якраз дослідження було таке, що брали один ковпачок оцього засобу, а це чистий розчин мильного горіху, на літр теплої водички робили ванночку для ніг і проходив грибок на ногах. А тепер скажіть, у кого, хто колись боровся з цим е, прекрасною хворобою?